Розширена колегія Херсонської обласної державної адміністрації успішно проведена одинадцятого травня дві тисячі дванадцятого року на території державного підприємства Цюрупинського лісомисливського державна адміністрація на чолі з Костяком Миколаєм Михайловичем приділяють належну увагу та надають практичну допомогу по взаємодії підрозділів області і громадськості по недопущенню та організації гасіння масштабних пожеж.
Виникла лісова пожежа. В результаті дії вітру вогонь швидко розповсюджується лісовою підстилкою. Пожежа є низовою і загрозою переходу у верхову пожежу. Розповсюдження вогню в лісовому масиві сприяє наявність сухої трави, повалених сухих дерев та хвойної підстилки. В результаті високої п'ятого класу пожежної небезпеки, пов'язаної з високою температурою повітря, сильним вітром, пожежа швидко розповсюджується в північно-східному напрямку. Спостерігач спостережної вежі повідомив диспетчеру Цюрупинського лісництва про пожежу. Диспетчер повідомив керівництву лісомисливського господарства про лісову пожежу. Керівником лісомисливського господарства дається команда на підйом патрульного вертольоту Мі два з десантним відділенням на борту для проведення розвідки пожежі та викиду десанту з первинними засобами пожежогасіння з метою недопущення розповсюдження пожежі лісовою підстилкою. Вертоліт Мі два Української авіабази авіаційної охорони лісів з працівниками лісгоспу та десантним, десантом на борту буде здійснювати обліт території лісового масиву, проводити повітряну розвідку лісової пожежі, визначати площу лісу, охоплену полум'ям, та напрямок розвитку пожежі. Під час розвідки пожежі повинно бути з'ясовано вид і швидкість поширення пожежі, її контур і приблизна площа, тактичні частини пожежі, фронт, фланги та тил, і основні типи, види горючих матеріалів, найнебезпечніший напрямок поширення, наявність природних і штучних перешкод у напрямку поширення пожежі, можливе посилення або послаблення пожежі внаслідок особливостей лісових ділянок і рельєфу місцевості на, на шляху її поширення, наявність водних джерел і можливість їх використання, наявність опорних смуг для відпалювання та умови прокладання таких смуг, безпечні місця стоянки транспортних засобів і шляхи відходу робітників на випадок прориву вогню, місця укриття, дії десанту. Це засипання кромки пожежі ґрунтом, заливання за допомогою лісових водогасників кромки пожежі водою. За допомогою лісових водогасників можна гасити низові пожежі слабкої та середньої інтенсивності. Застосовувати ранцеву апаратуру доцільно в разі наявності вододжерел поблизу пожежі. Засипання ґрунтом або заливання за допомогою лісових Вогнегасників кромки пожежі водою у більшості випадків забезпечують лише тимчасове зупинення пожежі, поширення пожежі, кромки пожежі. Причини, причому горіння кромки часто відновлюється через деякий час, і пожежа продовжує поширюватися. Патрульного вертоліту, вертоліту Мі два української авіабази авіаційної охорони лісів працівниками лісгоспу на стадії пожежі до її гасіння залучаються автомобілі УАЗ з модулем пожежогасіння та особовим складом працівниками Цюрупинського лісгоспу, які проводять наземну розвідку лісової пожежі, здійснюють гасіння осередків займання, використовуючи шанцевий інструмент, переносні ранцеві установки та модуль пожежогасіння на автомобілі УАЗ. Лісова пожежа розповсюджується. Проводиться на місці лісової пожежі нарощування сил та засобів. Черговий караул Цюрупинського лісомисливського господарства по тривозі на пожежних автоцистернах виїжджає до місця пожежі. Подаються ручні пожежні стволи на ліквідацію осередків загорань. На місце лісової пожежі прибув, прибув начальник державного підприємства Цюрупинське ен ем ге. Він стає керівником гасіння лісової пожежі. На першому етапі гасіння пожежі здійснюється силами державного підприємства Цюрупинське ен ем ге. Далі поступово до гасіння лісової пожежі залучаються сили та засоби інших лісомисливських господарств та підрозділу управління Міністерства надзвичайних ситуацій. Оперативна обстановка. Прийнятими заходами та діями сил і засобів лісгоспу пожежу локалізувати не вдалося. Внаслідок сильного змінного вітру пожежа розповсюдилась на площадю до п'ятдесяти гектарів. До місця пожежі прибувають автоцистерни Великокопанівського та Голопристанського лісомисливських господарств, підрозділ управління Міністерства надзвичайних ситуацій Цюрупинського та Голопристанського районів. Проводиться оперативне розгортання на місці лісової пожежі. Від автоцистерн подаються ручні стволи на ліквідацію осередків загорянь. Одночасно, під час гасіння пожежі в дев'ятнадцятому кварталі на лісовій дорозі пожежними виявлено легковий автомобіль, привалений деревами, що впали. В результаті падіння дерев дві людини затиснуті в автомобілі та потребують допомоги. Необхідно надати допомогу по визволенню людей та надати медичну допомогу. До місця події направляється аварійно-рятувальний автомобіль та медичний автомобіль на базі автомобіля триста тридцять один.
На місці лісової пожежі проводиться оперативне розгортання. Для прокладання загороджувальних та опорних меліоративних смуг залучаються трактори з ґрунтообробним обладнанням, ґрунтомети, пожежні плуги, дискові борони. Загороджувальні та опорні меліоративні смуги і канави прокладаються з метою локалізації пожежі без пор-, без попереднього зупинення її поширення, надійної локалізації пожежі, поширення якої було припинено, застосування відпалювання від опорних смуг. Прибувають автоцистерни та техніка, пристосована для подводу, підвозу води. Якщо водні джерела поблизу кромки пожежі відсутні, вода доставляється авто- або тракторними цистернами, а в разі відсутності доріг, доріг вертольотами в єм-, ємностях або водозливними пристроями. За рахунок зазначених засобів керівник гасіння пожежі розгортає пункт заправки водою пожежної техніки. На місце події прибуває аварійно-рятувальний автомобіль, який буде проводити роботи по визволенню людей, які опинилися в важкій ситуації. Проводиться гасіння пожежі, проводиться нарощення сил та засобів. На місці пожежі працюють тракторна техніка з ґрунтообробним обладнанням, ґрунтомети, дискові борони, плуги. Керівництво штабу з надзвичайної ситуації забезпечує постійний моніторинг обстановки та керування силами і засобами, що задіяні до ліквідації пожежі. Для посилення зусиль в гасінні пожежі приймається рішення на введення в дію армійської авіації, вертольоту Мі вісім з водозливним пристроєм для гасіння пожежі. Наземний коректор авіації, який входить до складу робочої групи штабу з ліквідації надзвичайної ситуації, організовує зв'язок з бортом військового вертольоту Мі вісім і координує скид води в найбільш інтенсивні осередки пожежі та на тих місцях, де є загроза подальшого розповсюдження в району відповідно до оперативно-мобілізаційних планів. Організовується робота з гасіння залишків окремих осередків пожежі, що залишилися після ліквідації, та забезпечується безпосереднє чергування з метою запобігання поновлення пожежі від осередків, не виявлених під час гасіння особовий склад підрозділів, залучених у гасіння пожежі, отримав пошкодження. Згідно відної оперативної обстановки, один чоловік отримав значний опік і отруєння димом, один чоловік пошкодив всі пошкодження шкіряного покрову обличчя та голови, один чоловік пошкодив око.
Для надання першої невідкладної медичної допомоги на місці надзвичайної ситуації спільно діють медичні підрозділи управління Міністерства з надзвичайних ситуацій, обласного територіального центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф і Цюрупинської районної медичної служби. На місці лісової пожежі розгортається пункт збору постраждалих, до якого залучать фахівців постраждалих за ступеню тяжкості та визначення черговості надання медичної допомоги. Для візуалізації проводимої роботи застосовуються сортувальні килимки різного кольору. Червоний – екстрена медична допомога першої черги, жовтого кольору – другої черги, зеленого – третьої, чорного – труп. Далі, далі з великими опіками та отруєнням технікою медицини катастроф направляється вибухове відділення гасіння лісової пожежі. Почали вибухати вибухонебезпечні предмети часів Великої Вітчизняної війни. Тимчасово припиняється гасіння лісової пожежі, звідти виводяться особовий склад та техніка, припиняється гасіння, і після певного часу, після, після затихання пожежі, до цього місця направляється підрозділ, піротехнічний підрозділ управління М Н С. Піротехнічний підрозділ прибув до місця вибухів з завданням виявити знешкод... та знешкодити вибухонебезпечні предмети. На місці лісової пожежі працюють на небезпечній відстані працівники лісництва, місцеві мешканці, мешканці та працівники сільгосппідприємств відповідно до операційно-мобілізаційного плану. Завдяки оперативним та злагодженим діям сил і засобів лісову пожежу вдалося локалізувати та ліквідувати. Керівник гасіння лісової пожежі віддає розпорядження на припинення подачі вогнегасячих речовин, при цьому пожежна техніка залишається на бойових позиціях для чергування. Керівник гасіння лісової пожежі здійснює контрольний обліт території лісового масиву на вертольоті та, переконавшись у ліквідації пожежі, визначає контури ділянок, пройдених вогнем, та й приймає заходи щодо вартування.
Ви, ми сьогодні провели коле-, розширену колегію виїзну і показали, які резерви сьогодні існують на Херсонщині. Що так потужно, як проводили, це вперше на Херсонщині. Крім того, що теоретично, ми практично показали, які сили можуть задіяти, якщо в нас виникне яка-то небезпека. Але вона не повинна виникнути однозначно. В першу чергу ми зробити повинні все для того, щоб її не було. Це основне наше завдання. Ну якщо трапиться лихо, значить ми готові для того, щоб її протистояти. Тому, шановні друзі, я дуже вдячний за роботу, за співпрацю і впевнений, всі ті домовленості, всі ті доручення, які будуть надані головою обласної державної адміністрації, згідно До виходу з того, що доручення по, по колегії обласної державної адміністрації, я думаю, ми виконаємо в кожному районі і в кожному місті. Дякую.
До нової зустрічі на лісових доріжках Херсонщини. Херсонське обласне управління лісомисливського господарства.